Мої вітання всім, хто зараз з нами. В студії для вас працює Максим Добровольський. І перед тим, як ми розпочнемо, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. Отже, сьогодні з нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Мої вітання.
Вітаю.
Нещодавно Україна та Італія розпочали перший раунд консультацій щодо укладання двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Розкажіть про це, будь ласка, більш детально. Це економічні, в першу чергу, зв'язки чи військові?
Я би сказав, що це військово-технічні і частково економічні зв'язки, оскільки, ну, за логікою взагалі підписання цих двосторонніх гарантій безпеки, а Україна почала такі перемовини з усіма країнами Великої Сімки, і не тільки країнами Великої Сімки, це важливий дуже момент. Мова буде йти про надання довгострокової допомоги Україні в тих сферах, які для нас є важливими і актуальними. Ну, для нас наразі, звичайно, такою сферою є сфера військово-технічна, але і питання, наприклад, інвестицій в військово-промисловий комплекс, інвестицій в якісь, ну, інші сфери там економіки для нас також є важливими і актуальними. Крім того, з деякими країнами, не виключно що з Італією, ми просто будемо бачити, ну, більше деталі, скажімо, перемовин. Мова йде про надання в тому числі фінансової підтримки, яка буде направлятися як знов-таки з одного боку на сферу національної безпеки і оборони, з іншого боку, так і на сферу, наприклад, енергетичної безпеки або там забезпечення енергоефективності. Тобто ці питання, вони, знаєте, є такими ну, прикордонними, тобто вони пов'язані між собою. Тут не можна говорити, що це виключно буде економіка, але з іншого боку, це не буде виключно військово-технічна співпраця. Країни Великої Сімки, в тому числі, зацікавлені в контексті довгострокових гарантій не просто в односторонньому порядку там щось давати Україні, вони зацікавлені відповідно в співпраці, для того, ну, в тому, що на цьому можна буде в перспективі, як би це цинічно не звучало, але це нормально для світової політики, заробити. Тобто вони повинні десь побачити свій інтерес. Да, значну частину ми будемо отримати ну, таким чином, що це не треба буде повертати у вигляді, ну, умовних грантів, скажімо таких. Да? Але з іншого боку, для нас гарантіями буде і реалізація спільних проєктів, і в тому числі інвестиції в нашу країну. Тому що, дивіться, в контексті політичних ризиків і ризиків нам якоїсь майбутньої війни, іншої вже війни з Російською Федерацією, вона є достатньо ймовірною не тільки для України, а взагалі для всіх європейських країн. Чим більше грошей інвестовано, наприклад, в нашу країну, тим більше зацікавленість у тих країн, які інвестують ці гроші, максимально потім допомагати або робити все для того, щоб ця війна не почалася. Ну, повірте, якби в нас за весь період незалежності ми пішли іншим шляхом, і, наприклад, в нас була дуже висока доля там інвестицій закордонних в нашу економіку, то реакція, можливо, деяких країн і деяких урядів ще в 2014 році була би дещо іншою. Але, на жаль, ми мали просто іншу ситуацію. Ну, вона там об'єктивно, суб'єктивно так склалася, отримали те, що отримали, але, в принципі, логіка така присутня. Чим більше інвестують, тим більше бажання потім допомагати і захищати.
А з якими країнами в нас є ще схожі домовленості? От, наприклад, там з Італією ми розуміємо, що ведуться такі перемовини. А з якими ще західними партнерами?
Ну, з усіма країнами Великої Сімки на сьогоднішній день ведуться такі перемовини, в тому числі і з Сполученими Штатами Америки, Японією, ну і іншими там Німеччиною, іншими країнами. Робочі групи створені. Італія була в цьому плані ну, останньою країною саме з Великої Сімки. Крім цього, Україна має цілий, ну так давайте назвемо, клуб держав, які погодилися потенційно такі угоди підписувати в майбутньому. Причому це різні держави, це, наприклад, країни Балтії, це країни там Балкан деякі, да, які говорять про те, що ми готові, ну, такі гарантії на майбутнє Україні надавати. Тобто мова на сьогоднішній день йде про формування фактично коаліції, яка дозволить Україні після завершення війни, там, перемоги, ну, як мінімум там 3-5 років, 3-5 років розуміти, що ми будемо мати додаткові можливості, додаткові гарантії зміцнення своєї обороноздатності, що дозволить нам в тому числі завершити два важливих процеси: інтеграція до Європейського Союзу і інтеграція до НАТО. І після цього, до речі, гарантії можуть абсолютно нікуди не зникнути, вони можуть перейти там на ще більш довготривалу ну, якусь там історію і просто бути реалізованим в форматі якихось інших контактів. Ну, скажімо, Сполучені Штати Америки мають такі гарантії з Ізраїлем, ну, це відома історія, часто в нас згадують ізраїльський варіант, але вони мають дуже схожі гарантії, наприклад, з Японією. Японія має статус союзника поза НАТО, але окремо договори з Сполученими Штатами Америки, за допомогою яких Сполучені Штати Америки надсилають там військово-технічну, наприклад, допомогу. І дивіться, це Японія, ну, країна, яка явно не потребує, наприклад, зайвих там якихось грошей, тому що в них все нормально. Але є певні якісь речі, чисто військово-технічні, які вони собі там дозволити не можуть в силу тих чи інших причин. І це покривається за рахунок договорів і фактичних отаких гарантій безпеки з боку країн, ну, наприклад, Альянсу в даному випадку.
Між іншим, щодо вступу до Європейського Союзу, нещодавно стало відомо, що президентка Європейського парламенту Роберта Мецола і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підписали оновлений меморандум про взаєморозуміння між Верховною Радою та Європейським парламентом. Це може свідчити, що вступ України до ЄС буде відбуватися по пришвидшеному сценарію насправді, чи ні?
Ну, за великим рахунком, всі попередні домовленості станом на сьогодні, які були досягнуті, вони свідчать про те, що Україна буде вступати за по дещо іншій процедурі, не по процедурі, які вступали попередні члени Європейського Союзу. Ну, можна назвати, в принципі, цю процедуру пришвидшеною, тому що дійсно, ну, деякі моменти, вони, ну, будуть відбуватися без зайвої такої бюрократичної волокіти, як це було там в попередніх якихось випадках. З іншого боку, дивіться, я б не називав її відверто пришвидшеною з однієї простої причини. Ми та цю інтеграцію як мінімум активно здійснюємо з 2014 року.
Тобто Україна виконувала багато різних положень, підписувала угоду про асоціацію і так далі. І тому в цьому плані ми не метеор, знаєте, який влетить там в Європейський Союз, чим люблять, наприклад, спекулювати деякі європейські політики, розказувати, що Україна повинна пройти там всі шляхи, які проходили ми, і так далі. Так Україна ці шляхи проходить. У нас, ну, 10 років тільки з 2014 року, плюс певні євроінтеграційні моменти ми почали робити ще за часів президентства Кучми. Потім за часів президентства Ющенка підписувати якісь там додаткові угоди, договори і так далі. Тому в цьому плані це просто є свідченням того, що Україна в центрі уваги, в фокусі уваги, і зрозуміло, що для наших якихось ну, там, європейських устрімлінь, ну, буде даватися по певним там напрямкам зелене світло. Тобто нам не будуть створювати якісь додаткові там бюрократичні перепони. Але це не означає, ну, це треба от обов'язково відзначити, це не означає, що там закриють очі, наприклад, на якісь речі, які ми не будемо робити. Ні, цього не буде. Ми будемо виконувати всі зобов'язання, всі формальні вимоги, які є до країн, які хочуть стати членом Європейського Союзу. Просто це буде відбуватися, ну, в більш такий тісніший, швидкий спосіб, в тому числі через відкриття відповідного офісу в Україні. Важливий, наприклад, момент, коли з'явилася ця інформація, ну, її, знаєте, її трошки так недооцінили, ну, подумали, що це чергова якась там установа, але насправді це дуже важливе рішення. Чому? Тому що сам процес по собі інтеграції, перемовин про цю інтеграцію, він дуже бюрократичний. І коли ці європейські бюрократи, в гарному розумінні цього слова, будуть сидіти в Києві, зрозуміло, що багато речей ми будемо вирішувати швидше, ніж ми би, ну, це робили, поки вони там сиділи в Брюсселі.
А в чому головна проблема такого довгого, так, вступу України до Європейського Союзу? Вся проблема полягає лише в політичній волі від західних партнерів? Чи дійсно ми повинні виконати певний алгоритм дій, так, щоб нашу державу прийняли до європейського співробітництва?
Дивіться, в першу чергу ми повинні виконати певний алгоритм дій. Ну, це правда, ну, яку немає сенсу, скажімо, там відкидати і казати, наприклад, що до нас ставляться якось там упереджено. Це не так. Всі країни, які ставали членами Європейського Союзу, вони виконували певний алгоритм дій. Найкращий і найшвидший варіант інтеграції, ну, наприклад, ну, був у Польщі, да? Але при цьому поляки також до цього готувалися мінімум 5 років на рівні, власне, ну, своєї економіки певних змін, і мінімум 2 роки безпосередньо вже процесу перемовин щодо вступу до Європейського Союзу. Тобто вони 2 роки на це витратили. І вони, зрозуміло, виконували дуже багато умов. Я от в 2005 році мав можливість спілкуватися з послом Польщі в Україні, І він якраз розказував про ці от моменти. Він казав, що в них також було дуже велике занепокоєння, вони не знали, як все це вони будуть виконувати, скільки всього навалиться на їхню там економіку, особливо на аграрний сектор, вони дуже боялися. Але потім все виявилося не так страшно. Тобто, каже, коли ми втягнулися, коли ми зрозуміли цей алгоритм, воно пішло якби, ну, більш швидкими темпами і в результаті закінчилося дуже позитивно для Польщі. Тому в цьому контексті ніякої упередженості до України немає. Ми повинні, як і інші країни, це зробити. З іншого боку, ніхто не відкидає і політичний фактор, тому що все ж таки певний політичний момент, питання політичної волі, вони також присутні. Бо на ту ж Польщу, Румунію, Угорщину особливо, коли вони інтегрувалися в Європейський Союз, на деякі недоопрацювання в Європейському Союзі тоді відверто з політичної волі закрили очі. Наприклад, станом на сьогодні, якщо подивитися на рівень запобігання і протидії корупції в Україні, ми знаходимося в кращих позиціях, ніж знаходилася Румунія на момент безпосереднього прийняття до Європейського Союзу. Але тоді на це закрили очі, тому що вважали, що вони коли вступлять, ми їх підтягнемо там до свого рівня. Тому от ми маємо право дійсно в деякі моменти про це нагадувати нашим партнерам. І що якщо ви кажете про дотримання вимог, то, будь ласка, тоді робіть для всіх однакові якісь підходи, однакові правила, або робіть однакові такі ж поступки, як ви робили іншим країнам. В цьому плані ми не відрізняємося абсолютно від інших країн, які вже є членами Європейського Союзу.
А от військові дії, які відбуваються на території України, вони лише пришвидшують цей процес вступу України до Європейського Союзу, чи насправді знову ж таки відтерміновують?
Ну, вони пригальмовують, розумієте, ми не можемо відкидати цей фактор, ну, ведення бойових дій на території України. Єдине, що треба сказати, з формальної точки зору, ніде абсолютно в документах Європейського Союзу не записано, що туди не можна брати країни, на території яких або триває війна, або які, наприклад, мають якісь там територіальні суперечки з сусідами, ну, в плані там тимчасової окупації території і так далі. Хто піднімає цю тему, той займається відвертими політичними спекуляціями. Такого немає. Те ж саме, до речі, стосується і НАТО, коли кажуть, що НАТО не бере в свій склад країни, які там мають якісь територіальні, ну, суперечки з іншими. Ну, вибачте, це дурня, тому що два члена НАТО мають між собою територіальні суперечки. Це Туреччина і Греція. Там, і, в принципі, це не заважає їм бути членами Альянсу. І те ж саме стосується Європейського Союзу. Прямої заборони або якихось прямих обмежень немає. Але ми розуміємо, що в реальності, зрозуміло, цей фактор впливає. І країна, в якій вже завершилася війна, вона більш прогнозована для Європейського Союзу, в тому числі і з точки зору інвестицій в цю країну, або, наприклад, вирішення певних якихось питань, які ці в країні там виникають. Оцей фактор ми повинні враховувати, що це не те, що нас обмежує, ну це, до речі, не є індульгенцією не проводити реформи. Це просто дає нам можливість зараз зосередитися паралельно на реформах, але на момент завершення війни, якщо ми будемо мати там на 90% виконаний план, або там, не знаю, на 95%, Ну, для нас це буде тільки перевагою, тому що ми зможемо тоді, от чисто з політичної точки зору, відразу підняти питання. Дивіться, ми практично все виконали, війна завершилася, ну, в тому чи іншому форматі, поки нам складно сказати, як це буде, але це обов'язково буде. Все, давайте починати офіційну процедуру інтеграції. І офіційно у Європейського Союзу не буде жодних застережень, наприклад, відмовити Україні в цьому праві.
Нещодавно новина сколихнула мережу інтернет, що влада Болгарії вирішила тимчасово відкрити повітряний простір для літака глави МЗС Російської Федерації Сергія ЛАВРОВА. Це дозволить йому взяти участь у зустрічі ОБСЄ, яка пройде в столиці Північної Македонії. Я нагадаю нашим глядачам, що раніше була заборона щодо ЛАВРОВА і взагалі на офіційні делегації саме з Російської Федерації. Як ми можемо аналізувати цю подію і в цілому, що це показує нам на майже другий рік війни?
Ну, дивіться, ця подія з емоційної точки зору, звичайно, дуже неприємна. Я би сказав, неприйнятна, тому що це, ну, така, знаєте, ну, вона кричуща ситуація. Дійсно, людина, яка несе безпосередню відповідальність за агресію проти України, а пан Лавров саме є такою людиною, тому що він як міністр закордонних справ брехав, бреше і буде брехати про те, що робить Російська Федерація. Він як Ріббентроп. І, до речі, Ріббентропа за результатами Нюрнберзького процесу повісили. Да? Тому хай він про долю свого там попередника на схожій посаді дуже так, знаєте, пам'ятає. І, відповідно, ну, його присутність на таких заходах, тим більше там на рівні ОБСЄ, де Росія разом з Білоруссю просто заблокувала обрання Естонії головуючу, да, цій організації, ну, це, звичайно, така дуже неприємна історія. З іншого боку, дивіться, я, ну, все ж таки б не розганяв там надмірну зраду. Чому? Тому що і там, що йому дозволили, до речі, разово, це ж не взагалі відміна там для всіх російських делегацій, це разова історія. Болгарія і Північна Македонія, Північна Македонія також, до речі, запровадила заборону на перельоти ці, але вони от відкрили тільки для цього літака. Чому б не розганяв зраду? Тому що все ж таки у наших західних партнерів, ну, мабуть, на жаль, але воно є, ми від цього нікуди не дінемося, десь зберігається ілюзія, що такі міжнародні організації типу ОБСЄ ще здатні якимось чином впливати на ситуацію, яка склалася в Європі, і є майданчиком, на якому вони можуть спробувати в черговий раз якось вплинути, ну, в позитивному плані на Російську Федерацію. Це, звичайно, ілюзія. І я переконаний, що Лавров, який туди прилетить, ну, він буде себе поводити, як він звик себе поводити, а, вибачте, це бидло з підворітні, по-іншому не скажеш. Він такий прям дипломат, постійно потрапляє в скандали, там матюкається, робить різні такі речі, дуже нахабно себе веде. Він і так себе буде поводити, в принципі, на цьому засіданні. То це буде чергове, знаєте, таке щеплення європейцям, що скільки ти там росіян не пускай, вони, ну, кудись, да, до цивілізованого співтовариства, вони приходять там роблять якісь погані речі і потім йдуть. Але все ж таки оця ілюзія, вона є, і це така одна з останніх, мабуть, спроб, ну, якимось чином там спробувати вплинути на цю Російську Федерацію, запросивши її там на засідання цієї організації. Дивіться, ну є ще один момент. На жаль, на другий рік фактично широкомасштабної війни Росія залишається членом цієї організації. Тому це, ну, як і, до речі, Організація Об'єднаних Націй. Тому в цьому контексті це питання взагалі до принципу функціонування того ж там ОБСЄ, як так може бути, що на другий рік ви не знайшли ніякого механізму, як виконати Російську Федерацію. Ну, значною мірою це пов'язано з тим, що не те, що там є симпатики у Росії, є просто певний страх у багатьох європейських країн, що якщо вони це зроблять, Росія остаточно піде, як то кажуть, в разнос, і взагалі не буде обтяжена якимись там нормами, правилами і так далі. Тут же ж важливий дуже момент, ОБСЄ має просто пряме відношення до заключного Хельсінського акту, який був підписаний в 75-му році, і, відповідно, який стосувався непорушності кордонів в Європі. Оце важливий момент. Росія та цей принцип вже порушила, але вона його порушила, так би мовити, як вона каже, на пострадянському типу просторі. Але це ж не відкидає питання інших кордонів, там, з тією ж Фінляндією, Польщею, там, ну і багатьма іншими країнами. І от Росія і Білорусь. І в цьому контексті от певний такий страх, він присутній, що ми їх викинемо, а вони відповідно скажуть, що ми тоді відмовляємося від будь-яких там документів, які раніше підписувалися, і будемо робити все, що ми захочемо. Ну і от є така спроба якось посадити його за стіл перемовин. Наша делегація, до речі, дуже правильно зреагувала, що не, ну, там не буде присутній міністр, як, до речі, і міністри трьох балтійських країн.
Інших так країн.
Це дуже-дуже гарний такий крок, правильний, я вважаю. Тим більше, що наша та делегація на рівні посла там буде присутня. Тобто Лавров там не буде себе почувати якось вільно, просто що міністр не прилетить і він не буде десь в одному приміщенні з Лавровим знаходитися. Ну і заяву, яку ми зробили, вона мені, ну, дуже сподобалася в тому плані, що вона аргументована. Там розписано по деталям, вона передана в ОБСЄ, що, ну, шановні, треба взагалі щось міняти в цій консерваторії, да, по суті, там написано, що давайте якось змінювати принципи і підходи, тому що ми тоді з цієї ситуації ніяк не вийдемо, і от такі люди типу Лаврова і надалі будуть диктувати свої умови і паралізувати фактично діяльність ОБСЄ.
А це може бути якось пов'язано із виборами в Російській Федерації, ну, псевдовиборами, які мають пройти навесні 2024 року. Тобто виникає така ідея, що західні країни світу, так, вони намагаються грати якось з Росією по новим правилам, особливо напередодні виборів.
Ну, я думаю, що це пов'язано з двома моментами. Перший момент – це така спроба Росії хоч кудись, знаєте, пролізти, хоч на якийсь майданчик, нагадати про себе, ну і просунути свої стандартні, ну, наративи. Зрозуміло ж, про що там буде говорити Лавров. А другий момент, ви дуже точно підмітили, тут є взаємозв'язок дійсно з російськими виборами. Який? Справа в тому, що спостерігачі від ОБСЄ Вони, як правило, присутні в країнах європейських, в яких відбуваються вибори. І вони, ну, їхні, скажімо, їх позиція, ну, там, про те, як відбувалися вибори, є дуже важливою з точки зору взагалі формування сприйняття цих виборів Європою. В будь-якій країні. Вони ж бувають там в Україні, в Польщі, там, і в Росії і так далі. І от Росія, можливо, намагається, знаєте, як прозондувати ситуацію, пускати, не пускати взагалі цих спостерігачів, ну, тому що вони ж часто просто не пускали нікого. Або, наприклад, пускати з тих країн, які умовно можна вважати, ну, не союзниками, звичайно, Росії, але такими, знаєте, м'якими симпатиками. Або пускати окремих представників з тих країн, які є відверто проросійськими політиками. Ми ж знаємо про ці делегації типу європейців, які їздять там в тимчасово окупований Крим або ще кудись. Вони представляють, здавалось би, там різні країни, там з Німеччини можуть бути, там ще звідки. Ну, по суті, це маргінали. Якихось вони десь там знаходять, там представників іноді якихось дуже нечисленних політичних сил, але вони мають певний мандат, І от росіяни цим користуються. Тому я, в принципі, не здивуюся, що вони зараз от ЛАВРОВА відправляють, що він подивився, з ким там можна буде поговорити, вибачте, кого можна буде купити, по-іншому не скажеш, що потім кілька спостерігачів типу від ОБСЄ приїхали в Росію і сказали, що це були чудові вибори, супердемократичні, і взагалі нічим вони не відрізняються від виборів, які відбуваються в Північній Кореї.
А от якщо прослідкувати тенденцію, якщо, наприклад, ЛАВРОВА так допустили на цю зустріч, надалі можуть відбуватися різні, наприклад, зібрання за участю делегацій з Російської Федерації.
Ну, а російська делегація, розумієте, бере участь в цих зібраннях. Як вони ж заблокували разом з білорусами, заблокували призначення Естонії. Це ж зробила російська делегація. В них є такі повноваження. От розумієте, от в чому проблема. ОБСЄ створювалося не вчора, не позавчора, воно створювалося давно. І, відповідно, там є певні механізми, які дають можливість будь-якій делегації, ну, фактично заблокувати значить, там, ну, лідерство, наприклад, якоїсь іншої там на рік. Чому вони проти Естонії, до речі, виступили? Вони сказали, що Естонія член НАТО. Ну так і що? То більшість країн в Європі, вони є членами Альянсу або є членами Європейського Союзу. Ні, давайте там компромісно Мальту призначимо, чи ще когось. Тобто Росія діє тут просто, ну, намагається, знаєте, розхитати ситуацію всередині, подивитися, а впишуться за Естонію інші країни чи не впишуться. А вони не можуть вписатися, тому що в них немає механізму. Доки є Росія членом ОБСЄ. І, до речі, Білорусь. Ну це також ж, слухайте, ну абсолютно ідіотична історія. Дві країни, в яких немає вільних виборів, свободи слова, там преси, є політичні в'язні, причому, ну, дуже багато. Людей гвалтують, вбивають там в в'язницях за політичними там ознакою і так далі. Вони члени організації по співробітництву і безпеки в Європі. Вони такий механізм мають, вони на рівні оцих от комісій, скажімо, діють. Це, ну, в принципі, Україна вже роки 3-4 ну, не покладає особливої надії на ОБСЄ. Ми ж просто пам'ятаємо, ну, з 15-го року оцих спостерігачів на цих гарних автомобілях, які вечеряли, це ж факти, які вечеряли в ресторанах Донецька тимчасово окупованими, а потім розказували, що не все так однозначно. Розумієте, і не бачили впритул російські війська, які були, наприклад, там на Донбасі. У нас навіть мем з'явився, да, там про сліпе ОБСЄ, що воно нічого не бачить.
Так, пам'ятаємо.
Да. Тому от в цьому контексті Україна великі надії не покладає, але, ну, зрозуміло, що ми, ну, не повинні давати Росії можливість тоді цей майданчик для себе використовувати. Нам це вдавалося. От візит ЛАВРОВА – це більше виключення, все ж таки, на сьогоднішній день, але з іншого боку, це є можливість. Тобто ми можемо в черговий раз наголосити, підкреслити, до речі, свою солідарність з балтійськими країнами, тому що ми окремо про це згадували, а це той мінімум, який ми можемо для них зробити, враховуючи всю ту допомогу, яку вони для нас надають.
Політолог Ігор Рейтерович був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Пишіть в коментарях свої відгуки, ставте вподобайки нашим відео та слідкуйте за новинами країни та світу разом з Фокусом. Бережіть себе й до зустрічі!